Дорогі люди, я хотів би побажати вам щасливої дороги. Хай Господь благословить і береже вас в дорозі, Божого благословення. А також хотів би, да, будь ласка, хотів би, добрий день, закликати до молитви за Україну, за наших захисників, захисниць, а також за наше особисте життя, тому що в кожного з нас буде зустріч з Ісусом Христом, який за нас пішов на Голгофу, який пролив за нас кров, який любить нас.
Можна вже йти. Добрий день.
Будемо давати звіт за своє життя, як ми прожили особисто кожен. І тому як важливо бути в правильному стані перед Ісусом Христом, щоб ми не були байдужі, Він не був байдужий, доказав свою любов, проливши за нас усіх кров. І Він бажає близьких стосунків з нами, щоб ми простими словами звертались в молитві до Господа. Але є, будь ласка, і зразок є молитви на українській мові, які я можу вам подарувати, і листівочки.
Заходьте в пустий автобус, сідайте, йдіть.
Хай Господь благословить вас. Даруємо. Даруємо всім, хто бажає. Хай Господь благословить вас.
Ви ж не їдете ще, жінка пішла по білет.
Там дві, мабуть, да? Ага, ще комусь. Ну, ладно, хай комусь подаруєте. Може. Ой, ой, нічого страшного, нічого, нічого страшного. Що комусь подаруєте, може, своїм сусідам, родичам, хай Господь благословить. Простими словами звертайтеся, молитві. Ви разом, да? А хай Господь благословить. Вам також бажаємо щасливої дороги. Комусь подаруєте, хай Господь благословить вас і береже. Боже благослови вам. Ісус скоро прийде, знаєте, всі, та ще зараз подаруємо. Да. Всі ознаки приходу Ісуса Христа сьогодні ми бачимо, те, що Господь сказав, все виконується. Смачного бажаємо, хай Господь благословить вас. Щасливої дороги. Да. Да, з Богом. Господи, благослови цих людей пізнанням істини, щоб вони пізнали любов Твою, істину Твою, спасіння Твоє. І нехай Тобі буде слава в їхньому житті. Великому Богу. Амінь. Щасливої дороги, Господи.